Доброго здоров'я, шановні глядачі! Мабуть, більшість з вас чули вираз про існування дев'яти кругів пекла, але навряд чи хто розуміє, чому їх дев'ять і з якого джерела взята така інформація. Виявляється, з древнього календаря наших пращурів. Він мав форму кола, поділеного на чотири долі. Одна з них мала назву «Пекло». Пояснення такої схеми знайдете в сюжетах «Спадок сорок два» і сорок два крапка один. Протягом року ми перебуваємо в пекельній долі дев'ять разів. Іншими словами, є дев'ять відрізків часу, коли ми потрапляємо під вплив негативних енергій. Давайте їх перерахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Реконструкцію цього календаря знайдете в сюжетах «Спадок шістдесят, шістдесят один та шістдесят два. Таку схему ви вже не раз бачили в моїх попередніх відео і знаєте, що ліва нижня чверть, ось ця, містить стовпчик четвірок. В сьогоднішньому сюжеті ми будемо шукати, які дати церковного християнського календаря потрапили в цю чверть кола часу. І одночасно з'ясуємо, чи мають вони якесь відношення до цифри чотири. Холодний мертвий цикл починається першого листопада, і дати зростають в напрямку проти годинникової стрілки. Першим днем, який церква виділила на початку мертвого циклу, і по суті він є початком пекельної чверті, є четверте листопада, Димитрівська батьківська субота. Як ви вже зрозуміли, мова йде про той церковний календар, яким ми користувалися до дві тисячі двадцять четвертого року. Ось календар за дві тисячі двадцять третій і першою датою листопада місяця Казанської ікони Божої Матері Димитрівська батьківська субота. Назву цієї поминальної дати пояснити дуже легко, хоча правильніше було б назвати її не батьківською, а материнською суботою, бо четверте листопада знаходиться на одній лінії зі смертю Матері Божої з двадцять восьмим серпня, Успінням Пресвятої Богородиці. Як ми знаємо, перед смертю Божа Мати очищалася молитвою. Молитва та ікона – речі нерозривні. Тому шостого листопада, яке також лежить на одній лінії з двадцять восьмим серпня, має назву Ікони Божої Матері всіх скорботних радість. Отже, просліджується зв'язок. В цьому сегменті молитва Матері, В цьому її смерть, а в цьому поминання, батьківська Димитрівська субота, та образ, який залишився після смерті, Казанська ікона Божої Матері. Наступна дата – восьме листопада, Димитрія Солунського. вісім – це чотири плюс чотири, дві четвірки. Далі по дням листопада йти не будемо, бо нас цікавить лише ліва нижня чверть кола. Дати дев'ятого, десятого, одинадцятого, дванадцятого в християнському календарі взагалі нічим не відзначені. Отже, переходимо до другого кола. І знову четвірка. Я маю на увазі тринадцяте грудня, апостола Андрія Первозванного. четверте листопада знаходиться поряд з цією датою. Вони перебувають в одному сегменті кола. Наступна знову вісімка. один плюс сім дорівнює вісім. Оскільки вісім – це чотири плюс чотири, їх два, то і сімнадцяте грудня великомучениць Варвари і мучениці Юліанії. Тут дві четвірки, а тут дві мучениці. Наступні три дати в церковному календарі на перший погляд не стосуються ні четвірки, ні взагалі парних чисел. Але давайте поглянемо уважніше. вісімнадцяте грудня преподобного Сави Освяченого знаходиться на другому колі мертвого циклу, і по сусідству з ним двійка останнього кола живого циклу, друге жовтня. дев'ятнадцяте грудня свято Миколая Чудотворця знаходиться знову ж таки в другому колі і вишукувалися в рядок чотири одиниці, стовпчик з чотирьох одиниць. А двадцяте грудня, ось воно, святого Амвросія, це сегмент, де в рядок стоять спочатку три двійки, а потім три четвірки. На третьому колі в лівій нижній чверті виділена церквою дата двадцять п'яте січня мучениці Татіани. Це коло є останнім в мертвому холодному циклі, а це коло є останнім в живому теплому циклі. І числа двадцять п'яте січня і четверте жовтня стоять поруч в одному сегменті кола.
Число двадцять п'ять в сумі цифр дає сім. Знаходиться цей день, як я вже казала, на третьому колі холодного циклу, а число три в усьому світі пов'язують з життям. Якщо ж продовжити лінії цього сегменту через центр кола, то ми попадаємо на сьоме квітня. І сьоме квітня пов'язане з двадцять п'ятим січня в вигляді косого хреста. Тобто двадцять п'яте січня одночасно поєднує трійку, символ життя, і звістку про зачаття сьомого квітня. Оскільки просліджується такий зв'язок, то одразу пригадується Боже попередження, що народжувати Єва буде в муках. Може, тому і Тетяна мучениця. Таким чином, ми розібрали всі дні мертвого холодного циклу, які припадають на сектор негативної енергетики під номером чотири. Переходимо до наступного етапу. Ось перше коло живого циклу. В ліву нижню чверть попадають числа, і починається цей рядок з тринадцяти, а тринадцять – це один плюс три – чотири, і закінчуються двадцять два, також четвіркою. тринадцять – це преподобних Василія Блаженного Миколая, а двадцять два – це сорок мучеників Севастійських. Мало того, що двадцять два – це четвірка, так тут ще й число сорок. Ще раз підкреслюю, що це, ця послідовність чисел пов'язана з числом чотири. А між ними є ще дати вісімнадцятого поминання померлих, а дев'ятнадцятого мучеників сорок два в Аморії. Взагалі-то все це коло – це суцільні дні поминання. Отже, четверте коло пекельної долі розібрали. Переходимо до п'ятого. Воно починається знову ж таки числом двадцять два, четвіркою, а день, виділений церквою, двадцять п'яте квітня, Радониця, поминання померлих. Оскільки числа двадцять п'ятого квітня і двадцять п'ятого січня однакові, а як уже зазначалося раніше, день мучениці та Татьяни косим хрестом пов'язаний з Благовіщенням сьомого квітня, тобто зі звісткою про запліднення, а слово «радониця» дуже співзвучне з рожениця, то можна припустити, що поминання померлих двадцять п'ятого квітня – це поминання тих жінок, які померли під час народження дитини. Розбір інших кругів пекла продовжимо в наступному відео.